В цьому відео ми розглянемо транспортний засіб із можливо зношеними опорами двигуна. Зношування опор впливає на рівень шуму та вібрацій транспортного засобу під час руху, а в цьому випадку спостерігалась надмірна вібрація на холостому ході та під час початку руху автомобіля. Перший огляд полягав у тому, щоб зрозуміти ступінь надмірного руху двигуна. Для цього був запущений двигун. Далі, із поступовим перемиканням передач в положення передній хід та задній хід з одночасним застосуванням гальм стало легко помітно надмірні коливання двигуна, але вібрацію, яку відчував водій, не було помічено. Для цього використовується відповідне діагностичне обладнання, а саме триосьовий акселерометр, який розміщується у салоні та кріпиться до внутрішньої рейки кріплення сидіння. Отримані дані вимірюються та обчислюються за допомогою відповідного програмного забезпечення. Отримані дані показують нормальну силу вібрації, спричинену процесами згоряння у двигуні. Однак неефективне демпфування двигуна відображається як висока амплітуда у цих показниках. Транспортний засіб у цьому відео оснащений п'ятициліндровим дизельним двигуном із автоматичною коробкою передач та має чотири основні точки кріплення двигуна. Вони розташовані зверху, збоку, спереду та позаду двигуна. Верхня та бічна опори двигуна являють собою гумометалеві конструкції, а спереду та позаду встановлені гідроопори з вакуумним управлінням. Це забезпечує кращий контроль амортизації. Усі чотири кріплення були зняті, візуально перевірені та порівняні з аналогічними новими опорами двигуна febi на предмет пошкодження гумової конструкції та відокремлення гуми від металу. Будь-яке значне розтріскування та погіршення стану гуми впливає на жорсткість опор та їх ізоляційні характеристики, які залежать від властивостей використаного еластомерного матеріалу. Задня опора виявилась надмірно зношеною, а зовнішній шар гуми мав великі тріщини. Передню та задню опори також було перевірено на герметичність. Обидві опори не пройшли цей функціональний тест, тож стало зрозумілим, що ці опори зіпсовані ззовні та зсередини. Діагностика та візуальний огляд оригінальних опор об'єктивно підтвердили, що опори двигуна на цьому автомобілі вже давно потребують заміни. На автомобіль було встановлено комплект нових опор двигуна від febi.
Усі болти та кріплення були затягнуті відповідно до значення моменту, вказаного виробником автомобіля. Транспортний засіб був опущений та проведена остаточна діагностика, щоб перевірити, чи відбулись зміни у показниках. Двигун був запущений, рух двигуна на холостому ході був перевірений та обчислений за допомогою відповідного програмного забезпечення. Рух двигуна та показники вібрації були значно зменшені завдяки заміні опор двигуна. Після цього був виконаний тест-драйв транспортного засобу для перевірки плавності його руху. Автомобіль їхав плавніше і було значно приємніше ним керувати.